П'ятивідсотковий виборчий бар'єр до парламенту однозначно подолають три політичні сили – “Блок Петра Порошенка”, Радикальна партія Олега Ляшка та «Батьківщина». Такими є результати соцопитування, проведеного фондом «Демократичні ініціативи» спільно із Київським міжнародним інститутом соціології. За даними цього дослідження, за політсилу Порошенка віддадуть голоси щонайменше двадцять сім відсотків з тих, хто планує брати участь у виборах. Партію Ляшка підтримують понад шість відсотків українців, «Батьківщину» – п'ять з половиною відсотків.
Позиція, яку захищає Порошенко, вона єдина, яка дає підстави об'єднуватись і Сходу, і Заходу. Такого в Україні не було, починаючи з дев'яносто четвертого року. Викликає довіру, що менше буде підстав для розбрату і боротьби внутрішньої.
Шанси пройти у парламент, за словами соціологів, є також у громадянської позиції Гриценка, Народного фронту Яценюка, Свободи та Сильної України Тігіпка. Втім, все залежатиме від виборців, які досі не визначились зі своїми фаворитами.
Третина тих, хто хоче йти на вибори, не визначилися. Тому резерв для зростання голосів у різних політичних сил дуже і дуже великий. І питання в тому, чи скористаються вони цим резервом.
Багато серед українців і тих, хто досі вагається, чи йти взагалі на виборчу дільницю. Згідно з опитуванням, віддати свій голос двадцять шостого жовтня ладні лише шістдесят п'ять відсотків населення. Це на дванадцять відсотків менше, ніж було напередодні виборів дві тисячі дванадцятого року.
Йдуть на вибори, тому що відчувають громадянський обов'язок, і не йдуть, тому що вони не бачать, за кого голосувати.
Найменшою прогнозована явка буде на Донбасі. Там участь у виборах зголосилися взяти лише чверть населення.